Вітаємо! Ми зібрали п'ять найцікавіших подій, що відбулися двадцять шостого січня в історії.
двадцять шостого січня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року геніальний німецький конструктор Карл Бенц вирушив у майбутнє, отримавши патент на триколісний транспортний засіб з двигуном внутрішнього згоряння.
Уявіть собі, триколісне диво з двигуном внутрішнього згоряння знаменує народження того, що стане автомобілем.
Творіння Карла Бенца було не просто транспортним засобом, це було свідченням людської винахідливості.
Завдяки цьому патенту було прокладено шлях до сучасного транспорту, змінивши наш спосіб пересування, зв'язку та дослідження. Винахід Бенца запустив колеса революції, яка продовжує рухати нас вперед.
двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот п'ятого року в просоченій сонцем землі Південної Африки шахтарі розкопали діамант куллінан, колосальний дорогоцінний камінь вагою вражаючих три тисячі сто шість каратів.
Куллінан був не просто діамантом, це було геологічне диво. Його величезний розмір і блиск зробили його найбільшим діамантом, коли-небудь знайденим, захоплюючи уяву всіх, хто бачив його блискучу пишність.
Діамант куллінан був не просто дивом природи, це було свідченням привабливості та таємниці, прихованої під поверхнею землі.
Уявіть собі момент, коли цей самоцвіт, як захований скарб, відкрився світові. Відкриття Куллінана додало нову сторінку в привабливість і містику діамантів.
двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року шотландський винахідник Джон Берд продемонстрував першу в світі діючу телевізійну систему.
Уявіть собі це, кімната гуде від очікування, коли винахід Джона Берда оживає. Його демонстрація ознаменувала початок нової ери, коли звук і рухомі зображення могли передаватись через радіохвилі.
Мерехтливі чорно-білі зображення того історичного дня заклали основу телевізійної революції, яка розгорнеться в наступні десятиліття. Уявіть хвилювання, коли люди спостерігали магію рухомих зображень, що випромінювалися в повітрі.
Винахід Берда створив основу для повсюдної присутності телебачення в домівках по всьому світу. Винахідливість Берда проклала шлях для розваг, новин і культурного обміну, які ми зараз сприймаємо як належне.
двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року війська під проводом генерала Франко здобули значну перемогу, захопивши жваве місто Барселону.
Падіння Барселони стало переломним моментом у конфлікті, сигналізуючи про неминучу перемогу націоналістів Франко. Захоплення міста мало глибокі наслідки для перебігу громадянської війни в Іспанії та долі Іспанської республіки.
Уявіть відлуння того бурхливого дня, коли змінився політичний ландшафт Іспанії. Тріумф Франко в Барселоні мав далекосяжні наслідки, сформувавши долю нації на роки вперед.
Роздумуючи над цим історичним перехрестям, давайте визнаємо глибокий вплив двадцять шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли війська генерала Франко взяли Барселону.
двадцять шостого січня двотисячного року в Аргентині археологи виявили дивовижне відкриття – останки найбільшого динозавра, який коли-небудь бродив на нашій планеті.
Уявіть цю колосальну істоту, яка є свідченням вражаючого розмаїття доісторичного життя. Знахідка відкрила вікно в давнє минуле Землі, виявивши існування гігантів, які колись бродили південноамериканськими ландшафтами.
Відкриття не тільки розширило наше розуміння біорізноманіття динозаврів, але й розпалювало уяву в усьому світі.
Це нагадування про таємниці, які лежать під нашими ногами, і історії, записані в скелях.
Дякуємо за перегляд, чекаємо на вас у нашому наступному відео. Якщо бажаєте відправити подяку авторам та профінансувати розвиток каналу, в описі є посилання на декілька можливих варіантів для цього.
Також переходьте на наш телеграм-канал. На все добре, бережіть себе, мирного усім неба.